N B C News повідомляє, що озброєний підозрюваний атакував центр Tesla Collision у Лас-Вегасі, підпалив кілька авто та залишив графіті з написом «Resist». Використав пістолет і коктейлі Молотова, пошкодив п'ять машин, дві з яких згоріли. Еф Бе Ер та поліція заявили, що напад був цілеспрямованим, але загрози для суспільства немає. Глава Тесла Ілон Маск засудив атаку. Влада посилила охорону об'єктів компанії. За добу до цього у Сан-Дієго на авто Тесла намалювали свастику, а в Канзас-Сіті розслідують підпал двох Сайбертрак. Еф Бе Ер та А Т Ф приєдналися до розслідування.
Це тероризм. Однозначно і без жодних сумнівів, це тероризм, спрямований на залякування власників Тесла. Щоб перш ніж ти купиш Тесла чи станеш її власником, ти задумався, а чи не підпалить мій автомобіль терористична організація або окрема особа? Щонайменше це ризик для твого гаманця, а можливо і для життя.